Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від компанії Antonini 5017/L. Це ніж для щеплення з класичною формою леза. Ріжуча кромка є прямою з невеличким припідняттям догори на кінці. Зверху на кінці леза є язичок для відгинання кори. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Довжина цього ножа 170 мм, довжина леза по ріжучій кромці 65 мм, а вага його приблизно 70 грам. Лезо виготовлене з нержавіючої сталі, про що свідчить напис Stainless на лівому торці ножа. Також під написом Stainless є напис Italy. Цей ніж виготовлений в Італії компанією Antonini. Лезо виконане з нержавіючої сталі з твердістю 59 одиниць HRC. Спуск знаходиться з лівого боку, з правого боку лезо є абсолютно рівним. Спущене лезо з лівого боку в нуль. Фаски заточної жодної немає. Ось цей паз дозволяє відкривати ніж нігтем, підчепивши лезо нігтем. Руків'я складається з декількох елементів. Всередині знаходиться металева пружина, яка виконує функцію замка Slip Joint і фіксує лезо в відкритому, а також у закритому положенні. Далі від середини знаходяться два латунних лайнери, а ззовні знаходяться дві дерев'яні накладки. Форма руків'я цього ножа овальна, а зібраний ніж на трьох латунних клепках. Тобто у нас є одна і друга невелика клепка і одна центральна велика клепка, яка виконує функцію осівого. Придбати ніж для щеплення Antonini 5017/L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!